Всім привіт! Моє ім'я Юля і я нумеролог. Давайте сьогодні з вами поговоримо про практику, як пропрацювати страхи. Дивіться, страхи є у кожного з нас, абсолютно у кожного. Дуже багато людей з ними працюють, дуже багато людей живуть з цими страхами. І знову ж таки, це вибір абсолютно кожного. Якщо ж ви тут, якщо вам цікаво пропрацювати, то саме ця практика буде для вас найкращим інструментом в боротьбі зі страхами. Дивіться, що потрібно робити. Коли ви відчуваєте, що до вас прийшов страх, от він наче от вже крадеться до вас, от ви вже повністю майже, можна сказати, поглотились в цей страх, і він вже атакував вас, і ви вже просто залежні від нього. Вам потрібно в той момент відслідкувати саме перше і прийняти таку свою рідну думку, і усвідомити те, що ви дійсно вже під страхом, що страх уже до вас прийшов, і він вас атакував, і він вже з вами, і ви от боїтеся, вам страшно. Коли до вас прийшов цей страх, коли ви усвідомлюєте, що це страх, от ви відловили цю думку, ви наче, от, знаєте, як знайшли ось цей маячок, ви відловили цей момент, що страх до вас прийшов, що ви робите далі? Ви розумієте, що у вас є страх, і ви хочете з ним побороти. Ви не хочете з ним далі жити. Ви кажете: страх, я тебе приймаю і відпускаю. Страх, я тебе приймаю і відпускаю. І так говорите до того часу, можете там 5 разів, 10 разів, ну коли ви відчуєте, що наче от вже вам стає легше. Ви ось так проговорили, ви його прийняли і ви його відпустили. Потім що ви робите далі? Ви якби спочатку визначили, що у вас є страх. Потім ви от проговорили цю своєрідну мантру, що ви приймаєте і відпускаєте, що ви приймаєте і відпускаєте страх. Потім, що ви робите далі, вам обов'язково потрібно переключити свою увагу на щось інше, на щось краще, на щось таке, що не має страху. Наприклад, ситуація, ви там їдете, спускаєтесь в метро, да? Вам стає дуже сильно от дискомфортно, у вас наче панічна атака включається, у вас приходить страх, ви повністю вже знесилені, ви ледве-ледве просто вже там чалапаєте до того вагону, щоб туди зайти, і вас от повністю атакував страх, і ви вже шукаєте місце реально, де вам прилягти, бо вам дуже-дуже погано. І вам справді з середини дуже погано. І що вам потрібно робити? Вам потрібно казати: страх, я тебе приймаю, відпускаю, страх, я тебе приймаю, відпускаю. Це можете робити в голові, просто-напросто проговарюючи собі ось ці такі своєрідні фрази. І потім відразу переключайте увагу на щось інше. Переключайте увагу на те, як ви там на морі, як ви купаєтесь, як вам класно. Переключайте увагу на те, що ви зараз прийдете на роботу, у вас там все добре, колектив, класно, ви працюєте, у вас все вдається, там, переключаєте увагу, що ви гуляєте з дитиною, от відразу переключаєте увагу на щось інше. Саме перше, усвідомили, що у вас є страх. Друге, це вам обов'язково ось ця мантра «Я тебе приймаю, відпускаю, приймаю, відпускаю». І третє, автоматично переключаєте увагу на щось інше. Ось така невеличка, дуже коротенька і дуже-дуже ефективна практика. Пробувала я її вже неодноразово як на собі, так і застосовували мої клієнти. І дійсно у всіх, абсолютно у всіх система працює однаково. Спочатку ви, коли говорите ось ці слова, вам здається, що наче ефекту ніякого немає. Чому? Тому що ви напрацювали ось цей блок уже періодичний час. У вас весь час оцей страх, яким ви живете, він у вас є, і він від вас так відразу швиденько нікуди не дінеться. На другий, третій раз застосування ви вже автоматично це робите, ви вже самі не контролюєте, але ви вже автоматично того страху кажете, що ви його приймаєте, відпускаєте, приймаєте, відпускаєте. І потім, от за раз, третій, четвертий застосування, все абсолютно проходить легенько, коли ви спускаєтесь в те же саме метро, ви відчуваєте страх, ви проговорили, потім собі щось фокусувались, туди-сюди відвернулись, і вже ніякого страху, вже ніякої панічної атаки, і вже повністю все по-іншому. Звичайно, це просто-напросто як приклад щодо метро. Наприклад, у вас ситуація, що ви боїтеся їздити за кермом машини, так? І ви дійсно боїтеся, і комусь може здаватися, що це жарт, хтось буде вас не розуміти, хтось буде на вас кричати, хтось буде там, наприклад, ставити якісь до вас претензії, ще щось. Але саме головне – це те, що от ви коли боїтеся, але хочете, да? Хочете дійсно навчитись, хочете дійсно поїхати. Ви собі кажете: страх, я тебе приймаю і відпускаю, я тебе приймаю і відпускаю, я розумію, що ти до мене прийшов, я розумію, і я тебе приймаю і відпускаю. І потім переключаєте свою увагу, відразу переключаєте. Ви можете лягати спати, наприклад, це думати. Ви можете, наприклад, поки йдете на той екзамен, чи там поки йдете на те водіння, ви собі автоматично ось це в голові прокручуєте, що ви приймаєте і відпускаєте страх, що ви переключаєтесь увагу відразу, от ви йдете, да, і ви не думаєте, що я зараз буду їхати, я зараз не здам, я зараз неправильно поїду, зараз щось станеться, там якась аварія, я ще кудись там в'їду, ще щось. Ні. А ви автоматично переключаєте увагу на те, що ви прекрасно їдете, ви чудово здаєте там, наприклад, на ці права, ви об'їжджаєте всі ось ті ями світлофори, ви прекрасно провели сьогоднішній день, ви чудово відкатали там, відздали в цій автошколі, у вас все чудово, у вас неймовірно класно все виходить, ви прекрасно водите автомобіль, ви чудовий водій. От ви прямо ось так себе налаштовуєте, не енергія в мінус, що я не вийду, я не здам, в мене не вийде, не Тра-та-та, тра-та-та, тра-та. А реально переналаштовуєте себе на те, що все класно, я здам, я все вийде, я все вийде. І ось той страх, ви просто-напросто відчуєте, що отой страх, який у вас всередині, який атакує вас всередині, він наче кудись подівся, наче от ви як прийшли туди, ви прийшли, наче вже, знаєте, як в своєрідному розслабленому стані, коли от дійсно не панічна атака, не ось той страх вами керує, а ви дійсно керуєте своїм життям самостійно. Отож, практика для пропрацювання страху. Перш за все, це те, щоб ви усвідомили, що у вас є цей страх. Друге, ось та своєрідна мантра «Я тебе приймаю і відпускаю». Страх, я тебе приймаю і відпускаю. Страх, я тебе приймаю і відпускаю. І третє, це переключаєте увагу на щось інше, на якусь іншу деталь, на якусь іншу ситуацію, на щось таке, де ви щасливі, де воно зовсім по-іншому, наче як переігруєте цю ситуацію. Не розкручується момент, що ви прийдете, вас погано, вас нічого не вийде, не вдасться, тра-та-та. А ви переключуєте на інше, що ви прийдете, у вас все чудово, ви здасте, ви розумничка, у вас все вийде, і ви дійсно справитесь з цією ситуацією. І ви отаким чином налаштовуєте себе самі, плюс до того боретесь зі своїм страхом, і ваш страх не керує вами, а ви керуєте своїм життям самостійно.